Ще раз всіх вітаю. Я вже відправлення відправив. Ролик трошки змонтую з двох частин, обріжу там і цю ставлю наперед, бо щось там світла не було і темно дуже було. Ще дещо купив. Такий сьогодні у нас був випуск І буде весна. Поштовий випуск із найкращими світлинами воєнного часу. Чотири марки. На мій погляд, класно виглядає. дві тисячі двадцяте нуль друге дві тисячі чотирнадцяте, двадцять четверте нуль друге двадцять друге. десять років війни. сімсот тридцять перший день широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Тобто другий рік повномасштабної війни буде завтра. Не зрозуміло тільки мені, чому це погашення відбувається сьогодні, двадцять третього лютого. Хтось сумує, може, ще за двадцять третім лютим, бо воно вже була одна спроба робити погашення, якщо не помиляюся, в двадцять першому році, напевно, на двадцять третє лютого, але напіхали тоді директору, і він пізніше від маски включав, що це він хотів потролити. То, напевно, цього разу вже сумує ще далі за двадцять третім лютим. Так, що хотілося сказати. Маленькі конвертики мені отакі понравилися, на них відправлення робити. Просто супер. Або цих дві марки клеїш по тарифу, або одну справу зліву. З цих дві марочки. Виходить прикольний конверт. До речі, такі конверти гарно виглядають, їх можна набагато потім ще буде погашення використовувати. Я там собі купив дещо. Марки були на відділенні і конверти були. Але абонемент, який я замовляв, не прийшов. Ще десь він там завис, незрозуміло, де в Києві. Теж незрозуміло. Платиш гроші, якби мале, не маленькі за абонемент. В день погашення тобі його не присилають. Скоріше, що все, щоб не дати змогу робити погашення власними марками. Я ще раз кажу, не всі використовують тільки марки для колекції. Ну, дехто використовує для колекції, дехто і робить відправлення. Так як я там більше двадцяти відправлень сьогодні відправляв, то мені трошки їх треба було. І міг би вже й не купляти собі, але думаю, що зараз ще якраз тут дороблю вдома. Ще поки буду йти недалеко, живу біля головпочтампу. Так що зразу ще якісь ще відправлення відправлю, там мене ще попросили, пізно просто подзвонили, я кажу, ну раніше хоч би було, бо на погашення я не попав сьогодні. Деякі в мене були причини на це.
Хотів попасти, але не попав. Також такий конверт це п'ятий на цілий аркуш. Ну, тільки з цим конвертом можна робити ка пе де. Я не, не знаю, відправлення з ним робити дев'яносто гривень на тариф. Я такі відправлення, якщо чесно, вже не розумію. Можна просто марку наклеїти на конверт і відправити. Нічого цим не порушуючи. Марка сама по собі, я вже неодноразово говорив, використовується для прямого призначення. Якщо по тарифу F зараз тридцять гривень для відправлення рекомендованого листа, можна і брати звідси, наклеювати, наприклад, так як я робив на такий лист, і відправляти собі нормально, нічого цим не порушуючи, тому що марка використана за призначенням. Призначення марки – наклеїти її на конверт і відправити листом. Якщо це є по тарифу, значить все нормально. А робити не, не розумію, от такі відправлення, наприклад, да, там, я вже казав, що як відправляли стандарти на п'ятсот з чим-то гривню по Україні. Ну, ну, знаю, може комусь це так подобається, ну, який сенс робити, лучше вже взяти, нарізати тих стандартиків на тариф і повідправляти на конвертах без зубців, всякими там різними приколами, різними там комбінаціями. Ну, так як для мене набагато краще. Так що так. Погашення сьогодні провели, не знаю, там в Рівному світлини щось ніхто мені ніякі не скидав. Можливо, і не робили, можливо, ще робили, ще не скинули. Було би, то я би вставив би відео і подивився, як проходило би погашення в Рівному. Всім ще раз хочу подякувати. Зараз після цього буде ще те, що я відправляв, я вставлю на Головпоштампі. Всім дякую за листи, які мені надсилали і надсилаєте. Думаю, що я всім відправив, ну, можливо, декому там, ну, я брав по адресам, які там в мене були. Комусь як не відправив, то вибачайте, бо трохи щось вже заганявся і, якщо чесно, сьогодні було не до марок. На першому місці сім'я, а на другому місці вже тільки марки. Так що так, всім гарного вечора, гарних вихідних, слава Україні! Зараз я покажу, що я відправляв. Не переключайтеся. Всіх вітаю. Я знаходжуся на Головпоштампі. На погашення сьогодні в мене по сімейним там деяким проблемам не зміг я прийти. Ну, прийшов з годинку тому і зробив такі конвертики. Всім, хто мені писав, напевно, що я всім і відправляю. Можливо, за когось там забувся. Вибачайте, ну як забувся. Адреса я дивився, хто, хто коли мені відправляв. І також зараз поробив такий був штемпель в Рівному. Я ж тут світло таке погане.
Да, що світло не дуже таке. Так, це ще зараз два собі оформити маю. Так, я покажу, кому я відправляю. Це в Пирятин йде лист. Дякую Володимиру. Також Матвію відправляю, Запоріжжя. Володимиру також. Місто Харків. Дякую за листи. Володимир Драгоман, Івано-Франківськ. Це також Івано-Франківськ, Мицак. Це до Івана відправляю. Також дякую за листи. Так, Ігор Кирієнко. Такий вам лист. Олексій Фурман. Андрій Сізов. Ужгород, Ганна. Зеленський Андрій. Дніпро. Панащук, також Ужгород. Ігор Кирієнко, до запитання. Платов. Сторожук Олександр. Пелін, Дніпро. Також Матвію ще лист. І ще Матвію такі відправляю. У нього день народження було недавно. Він також мені багато листів надсилав. І такий подаруночок вам на день народження. Такі зробив я листи. До речі, мені такі маленькі конверти більше сподобалися, чим, наприклад, оцей, це п'ятий. По-перше, марку можна наклеїти на тариф. Який сенс робити відправлення на такому конверті з цілим блоком дев'яносто гривень? Я не розумію. А так маленькі конверти виглядають прикольно. Отак я пооформлював все. Також до сьогоднішнього випуску питання такі є. Ну, марка мені сподобалася. Випуск прикольний, але ж не зрозуміло, чого двадцять третього лютого випуск, двадцятого нуль четвертого чотирнадцятого, двадцять четвертого нуль другого двадцять другого. Чого не було зробити двадцять другого числа, наприклад, чи завтра, чи двадцятого. Чому робити двадцять третього лютого? Ну, напевно, в декого ще є, як правильно сказати, за двадцять третім лютим сумує людина. Одного разу він робив випуск на двадцять третє лютого, пов'язаний з українською армією, але там напіхали йому і пізніше переніс. То цього разу він, напевно, вирішив зробити так.
Так що бачите. Марки на відділенні є. Я ще собі докупив дещо. Зараз ще дещо собі оформлю, якісь деякі листи в колекцію. І відправлю вам, хто мене підтримував весь час, хто мені пише і писав. Так що так. Всім дякую. Слава Україні!